Досить логічно було б визначити, що разом з батьківськими правами людина позбавляється виплати аліментів на дитину. У сьогоднішньому відео розглянемо, чи це насправді так. Підтримайте нас лайком, підпискою, коментарем та репостом. Це дуже сильно мотивує випускати нові відео з цікавими темами. Ставте питання у коментарях, і ми обов'язково дамо на нього відповідь. Посилання на текст законодавчих актів в описі до відео. Для початку розглянемо, що собою являє позбавлення батьківських прав та яким чином воно відбувається. Позбавлення батьківських прав відбувається лише у судовому порядку. Батьки можуть бути позбавлені батьківських прав щодо певної дитини, якщо їх кілька, або відразу від усіх. Частина 1 статті 164 Сімейного кодексу вказує на обставини, через які батьки можуть бути позбавлені батьківських прав. Не забрали дитину з пологового будинку без поважних причин, ухиляються від своїх обов'язків у плані отримання дитиною середньої загальної освіти, за хронічний алкоголізм та вживання наркотичних засобів, за жорстоке поводження з дитиною, засуджені за умисний злочин проти дитини, за примус дитини до жебракування та бродяжничества. Не підлягають позбавленню батьківських прав батьки, якщо вони скоїли кримінальне правопорушення відносно дитини з необережності, каліцтво дитини у ході виконання домашніх робіт, ті, хто не виконує свої батьківські обов'язки через тривале відрядження внаслідок душевної хвороби. Суд розглядає справи лише по позовній заяві органу опіки та піклування, прокурора, закладу охорони здоров'я, навчального або іншого закладу, в якому перебуває дитина, одного з батьків, піклувальника або опікуна, самої дитини, якщо вона досягла 14-річного віку. Наслідки позбавлення батьківських прав для батьків будуть такі: втрачають право на спадкування за дитиною, крім випадку, якщо дитина вказала їх у своєму заповіті, втрачають права, засновані на спорідненості з дитиною, дитину можуть усиновити без їхнього відома, перестають бути представниками дитини, не можуть одержати в майбутньому тих майнових прав, пов'язаних із батьківством, які б вони могли мати у разі своєї непрацездатності, право на отримання від дитини, право на пенсію та відшкодування шкоди у разі втрати годувальника. Не можуть бути усиновлювачем, опікуном та піклувальником. Усиновити дитину вони більше не зможуть як свою, так і іншу. Втрачають права на будь-які пільги та державну допомогу, що надають сім'ям з дітьми, перестають бути законним представником дитини, втрачають особисті немайнові права щодо дитини, наприклад, право вирішувати питання виховання дитини та навіть вільно спілкуватися з нею, право давати дозвіл на зміну дитиною свого прізвища чи імені, право визначати місце проживання дитини та дозволяти чи забороняти її виїзд за кордон тощо, а також звільняються від обов'язків щодо її виховання. Тобто позбавлення батьківських Прав призводить до втрати прав на дитину, але слід не забувати, що виплата аліментів, тобто утримання дитини, це обов'язок батьків. І якщо суд вирішує питання про позбавлення батьківських прав, то він відразу призначає аліменти на дитину, навіть якщо представник дитини відмовляється від отримання аліментів від особи, яку позбавили батьківських прав, то грошові кошти все одно будуть направлятися на рахунок дитини, який має бути відкритий у банку. Не забувайте задавати свої питання по тій тематиці, яка вас цікавить. Можливо, у вас є питання, які ви соромитеся або не знаєте, як задати. Пишіть у коментарях, а ми розглянемо і зробимо цікаве відео. Позбавлення батьківських прав – це не є правильний спосіб захисту від виплат аліментів. Аліменти доведеться сплачувати у будь-якому випадку. Єдиний варіант, коли батько дитини може не виплачувати аліменти, це за умови, що він не є біологічним батьком, тоді подається на оспорювання батьківства. Підписуйтесь на наш канал і будьте в курсі актуальних новин законодавства України.